Willy Wonka? Walter White. You got me. I'm the cook. I'm the man who killed Gus Fring. What would you know about me? What would your presumption about me? You got me somewhere.
Time that you did this for the family.
You did it for me. We have forty pounds of product ready to ship. Ready to go. Are you ready?
Hello everybody, мене звати ELVIN WALKER, і сьогодні я буду в ролі трак-драйвера на сервері Second Life G T A п'ять, де, до речі, я маю свій особистий промокод WALKER, який дає цілих дванадцять тисяч гривень на старті. А це, між іншим, ніхрена собі який бонус. Але якщо з якихось причин ви ще досі тут не граєте, тоді коли як не зараз? Завтра. Тому ловіть момент, усі посилання та інструкції, як почати гру, вже чекають на вас в описі під цим відео. Що ж, а тепер всім приємного перегляду. І так, мій день почався з того, що я нарешті вийшов з кімнати. Далі я сів в свою нову машину, поїхав до далекобійників, взяв вантажівку і поїхав розвозити замовлення. Завантажився, їду, розвантажився, їду за новим замовленням. Завантажився, поїхав, розвантажився, знову повторюю ті самі дії, завантажився, поїхав, розвантажився. І ви не переживайте, у мене такого контенту на всіх вистачить. Знову їдемо, завантажуємось, бачимо якийсь блокпост, бачимо потенційних жертв, хоча, скоріше за все, це буде навпаки. Чекаємо, вигружаємось, беремо нове замовлення і їдемо далі. Завантажились, їдемо, розвантажуємось, їдемо на замовлення, завантажились і відвозимо замовлення. Розвантажились, і щоб вам просто не було сумно спостерігати за тим, як я, блядь, доставляю туди і назад, в А, Б, в С точку, короче, в G, неважливо. Я спробував вставити якісь цікаві моменти, звісно, їх небагато, але те, що є, я вставлю. Тут я спробував їздити від першого лиця, але мене надовго не вистачило, тому через деякий час я знову перемкнувся на режим від третього лиця. Потім я вирішив купити ремкомплектів, так як у мене їх не було, а міняти вантажівку впадло. Далі я трошки неправильно зайшов в поворот, е, самі бачите наслідки, але з людиною все добре, ми з ним мирно розійшлись. Ну, нібито мирно. Далі я собі придбав п'ять ремкомплектів. Не питайте, на який хер вони мені потрібні, бо я просто можу поміняти вантажівку за безплатно.
Але я вже сказав, що мені просто впадло. Ну і ще тому, що я лох безграмотний. Потім через доволі довгий час нічого цікавого не відбувалося, але після виконання одного з замовлень я виконав якесь завдання, яке я дуже давно виконував і зовсім за нього забув, за що мені дали доволі таки багато ел сішок. До речі, дали цілих вісімдесят штучок. І мені якраз вистачить придбати платінову віпку, яка буде давати мені ікс два зарплату, ікс два досвід. Коротше, максимально крута віпка. І так як у мене дуже обмежений бюджет, я придбаю її лише на один день. Ну, я думаю, всього для одного відоса можна і купити. Після цього я радісний помчав виконувати нові замовлення. Завантажився, розвантажився і отримав цілих двадцять сім, сука, тисяч. Це ахуєть як багато. Це був, якщо що, не сарказм. Після виконання цього замовлення, в принципі, далі нічого цікавого не було, окрім одного моменту. Під час виконання замовлення у мене потихеньку закінчувався бензин, і я хотів просто заправитись. Але зажлобивши двадцять тисяч гривень, трапилось наступне. Я в ахуї. Насправді я не сильно розчарувався, тому що, в принципі, я зекономив собі двадцять тисяч гривень. Хоча, з другої сторони, я просрав замовлення, яке я віз. Сука. Але зараз швиденько візьмемо нову вантажівку і будемо виконувати нові замовлення. Головне тільки їхати нормально, а не так, як я. Все ж, я нарешті приїхав якимось чудом, беремо вантажівку і беремо нове замовлення. Дозрізався. Завантажуюсь, розвантажуюсь, їду за новим замовленням, завантажуюсь. Мужик не впорався з керуванням, хоча спорна хуйня. Стара школа ремонтника доріг дає про себе знати. Розвантажуємось, беремо нове замовлення, їдемо, завантажуємось, розвантажуємось. Так і було задумано. Я, до речі, хотів би запропонувати додати для цієї роботи якийсь спеціальний автопілот, бо разом з другом їздити не завжди виходить, і не завжди друг хоче рулити баранку замість тебе. Це ж зручно, ти собі поставив автопілот, він собі їде на мітку, ти кудись розім'явся, щось якусь зарядку зробив, походив по кімнаті, розім'явся, а ти сидиш по чотири, п'ять, шість годин на цьому далекобійнику, жмеш ці В А С Д пробіл. Ну і дивлячись на мене, я вже точно, сука, йобнувся. Ні, ну звісно, ніхто не забороняв втикнути виделку в клавіатуру. Але це така хуйня, таким краще взагалі не займатись. Ми, до речі, вже приїхали, розвантажуємось і отримуємо аж п'ятдесят, сука, сьомий рівень. Так, завантажуємось, розвантажуємось, їдемо завантажуватись, завантажились, розвантажились. Ну і тут я спробував випробувати свою удачу, і мені випав мотоцикл. Звісно, він не найкращий, але за безплатно, в принципі, прикольно.
До речі, він коштує всього п'ятдесят чотири елсішки, але принципово я продавати його не буду. Далі я поїхав знову завантажуватись, потім знову розвантажуватись, потім знову завантажуватись, потім знову розвантажуватись. Ну і як ви зрозуміли, це в принципі вся суть далекобійників. Але в принципі воно таки в житті працює. Ти приїхав, завантажився, поїхав і розвантажився. Коли я відвозив замовлення, сталася дуже курйозна ситуація. Спочатку мене занесло, а потім... Там все добре?
Все добре з вами?
Зі мною то нормально. <laughs>
Дуже спішите?
Ну, є таке діло, є, але щось ви на, нібито на зустрічну смугу виїхали, якщо не помиляюсь.
Я просто злякалась, ви так летіли, і я думала, що ми з вами розминемося, а не вийшло.
Ну, як бачите. <laughs> Ну, з вами все добре, так?
Так, все гаразд. Тоді гарного вечора вам.
Добре, навзаєм, гарного вечора вам теж. Вона мені максимум подряпала фарбу, і то, це я її налякав. Бо знаєте, я б теж охуїв, коли мені назустріч піздячить двадцятитонна фура зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. А тим часом я вже доїхав, розвантажився. Їдучи виконувати нове замовлення, побачив колону з СБУшників, ЗСУшників, брікейда шість на шість. Я взагалі охерів, що він тут є. Далі я побачив людину в комі, яку, по ідеї, можна і треба було підняти. Але я задав максимально ахуєнне питання. Доброї ночі, а піднімати ту людину чи не потрібно? Ітог, мене проігнорили, блядь.
Ой, дуже вдячна вам. Дякую.
Більше ніколи не буду зупинятись і стояти для виду. Але я вже приїхав та розвантажився. У мене залишилось ще аж двадцять вісім хвилин необробленого матеріалу. Але я дуже чогось сумніваюсь, що ви хочете його дивитись. Того, що в принципі в цьому всьому матеріалі я їжджу з одної точки в іншу. Нічого цікавого за цей весь час не сталося. До речі, хто звернув увагу, моя бодікамера все так само пише, записує. Я ні разу не перезайшов і мене ні разу не крашнуло. На моє диво, це прям мій особистий рекорд. Тут я розгрузився востаннє, і за це відео я заробив цілий один мільйон гривень. І тепер ви точно знаєте, скільки можна заробити далекобійник з максимально прокачаним скілом. А мій відос доходить до, можливо, не сильно логічного, але все ж фіналу. І хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту. Я вам дуже вдячний за це. Також не забувайте за найголовніше. Грайте тільки в те, що вам по душі. До зустрічі в нових відео.